Це мене гармонізувало, так я чимось наповнювалася таким відчуттям якесь прекрасного, якесь. І тут я відчула звук реактивного літака. Я мінлива, коли відчуваю, що прийшов час щось змінити. І я постійна, коли я знаю, що певну якусь енергію треба витримати, розпочати діло, довести до логічного завершення, коли я знаю, що воно послужить якимось вкладом мені, не тільки мені, всім, хто мене оточує. Я виросла в сільській місцевості, і я була постійно з природою в контакті, це передалося від бабусі. Були клумби такі красиві у дворі, сусіди всі казали, які у вас красиві квіти і так далі. Я весь двір наповнювала квітами, ще будучи школяркою. Згодом я вже вивчилася в школі, постав момент вибору професії, а я була різнопланова і мені дуже важко було. Я тільки бачила, що я можу передавати інформацію досить добре. Я вибрала все-таки фізику, оскільки і фізика дає розуміння сутності природи, шукає корінь, виток того чи іншого природнього процесу. Мені це було цікаво насправді. Але на першому курсі, коли я все-таки обрала між малюванням і математикою, я вступила на фізмат за фахом фізика-інформатика і навчалася досить щасливо 5 років в університеті імені Григорія Савича Сковороди Харківському державному. І вже з четвертого курсу я працювала в школі вчителем фізики, математики. А згодом наш клас інформатики поповнився, вже стала викладати інформатику. 23 роки я пропрацювала в своїй рідній Манченківській загальноосвітній школі. Багато таких уже людей з'явилося в моєму оточенні, які мислили вже тими формами, якими я мислю. Це був четвер, а я на цей день призначила батьківські збори. Я з вечора готувалася до зборів. Попередні дні мене запитували якось і батьки, як ви думаєте, буде це чи не буде? Ну, здоровий глузд підказував, що цього не мало бути, тому що ми живемо вже в якому віці і про яку можна війну говорити. Я лежала в 4 години ранку і думала, чому я не сплю, мені треба доспати хоча б до 6-ї, мені ще бігти на електропотяг, тобто якось добиратися, дорога така. І намагалася заснути. І тут я відчула звук реактивного літака. Ну, він просто, у мене було таке враження, що він просто розрізав повітря своїм прольотом над хатою. Я зірвалася просто з постелі, в мене батьки сплять, дитина десь у Харкові, в нього якраз практика мала бути студентська, останній курс радіотехнічного коледжу. І він взагалі поряд з аеропортом. Моя перша думка, як він. А насправді, ну, перші 3 доби це така переструктуризація якась в собі. В той час проходила практично школу дару перемовин у Кондратовича. З того моменту якось вирішила, що це, мабуть, до кінця війни останній такий коштовний проєкт, що я інвестую в себе, тому що я не хочу переводити туди гроші, адже вони все одно йдуть, налоги, йдуть якісь відрахування в казну, створення зброї проти мене ж, проти мого народу, проти моєї землі. Така практика проживання, коли ти і в себе починаєш більше вірити, і людям більше довіряти, і проявляти свою вразливість, іноді звертатися за допомогою. Це якби і гординя твоя, якась, ну, та, яка уводить тебе в низькі вібрації, ти від неї позбавляєшся, ти звертаєшся до когось по допомогу, та тобі ще треба, ти відчуваєш, що помилки від того, що ти чогось не знаєш, значить тобі треба ще щось довчити, ти йдеш, потребуєш цього навчання, шукаєш вчителя, шукаєш, знаходиш, і ти вчишся далі, ти в процесі чогось. І так життя триває в постійному пошуку і навчанні. У мене взагалі не було великого бажання їхати от саме зараз, у військовий такий момент для країни. Ну, у нас, в принципі, вже налагодили дистанційне навчання під кінець березня, запустили дистанційку. Ну, не було такої думки покидати, хоча в побажаннях на Новий рік я писала, що в 2020 році ми Зробили з дитиною загранпаспорти, закордонні паспорти, щоб поїхати поподорожувати десь в Європу. Але я ж більше практикувала англійську, я навіть повторювала, знаходила курси для себе, думаю, ну десь в Європі треба буде все одно ж англійською попрактикувати. Про німецьку навіть і мови не йшло. Яка німецька? Я ніколи не вчила, мені вже 49 років, яка може бути німецька? Але ми ж не знаємо, яким шляхом нас доведе сюди цей світ. Все, що колись вибрав і написав, воно таки реалізується. Я хотіла подорожувати, але не знала, в який спосіб. Ну, я думала насамперед про дитину. Для Ігоря, каже, це було б дуже добре, ти ж бачиш, що по дитині, що йому щось треба змінити. Ну, тобто, в мене як провідник тіло було Ігоря. Тобто я орієнтувалася більше на його інтереси. Ну, мені з ним легше подорожувати, ніж одній. Я це зрозуміла навіть тоді, коли його перший раз подорожувала з ним, як йому було 3 рочки, ми їхали в Крим в санаторій. Парно це легше для мене. Тобто, якщо є хтось, мені є заради когось, у мене є ця енергія, коли заради когось. А тут я вчуся ще й для себе. Тут я також їздила в Дюссельдорф, то тут мені складніше було, навіть мене просто син налаштовував морально, казав: мам, ну ти ж вже виросла, ти ж доросла дівчинка. Пора, уяви собі, батьки далеко, я вже виріс, ну поїдь сама. Кажу, а мовний бар'єр, ну уяви собі, кажу, я зараз поїду. Ну, прожила нормально, проїхала туди, повернулася назад. Тобто, коли настала війна і мене рвало щось робити для того, щоб якийсь супротив чинити ці всі, крім того, що я енергопрактики, все це добре, але хотілося бути більшим вкладом, ну реально щось матеріальне робити. Але я розуміла, снайпер із мене кепський, з зором, ну якби з очками, це, ну, це не те. Ігоря я теж думала, що з ним, а він взагалі його психіка, ну, тому ж ми тут. Ну, що, яким вкладом, з якої точки я можу функціонувати, як кажуть, скажи мені, де ти, я тобі скажу, хто ти. Тобто, яким вкладом ти можеш бути, і яким... І мені завжди хотілося бути волонтером, волонтерити. Плани змінюються, але все одно ідея така, що треба десь в чомусь рухатись. Тут є громада українська, що вона ходить на склад, склад гуманітарної допомоги, що тут треба чергувати, люди ж приходять, біженці приходять. Я ходила, чергувала, ми сортували речі, я приймала у німкень речі з вдячністю, трохи не плакала, мені так це було до сліз, коли люди приносять речі для нас, для біженців.
Зараз от навіть ми виступали в серпні на Дні культур, представляли культуру Гісена. Багато чого робили своїми руками, ми робили браслетики, ми за них торгували, відправляли в Україну якісь кошти для ЗСУ. Я щомісяця перераховую певні кошти, якісь так собі відсотків 10 від того, що я взагалі маю. Ну, я так гадаю, що це правильно, на мою думку, особисто така. Крім того, тут стали плести сітку також під замовлення ЗСУ, оскільки, кажуть хлопці там з певної бригади, нам треба сітку маскувальну, а її зараз нема в наявності. Сплетіть, будь ласка, бо їм починають плести, а там енергосистема вибиває, а світла немає, і всі ті терміни плетіння теж все сповзає на нівець. Тобто не знаходиш якісь дні між курсами, між життям робочим і починаєш щось створювати. Тобто така позиція, що хочеться розшатати трошечки, щоб коли приїхали люди сюди, і тут, звичайно, Європа живе зовсім своїм життям, воно стабільне. Спочатку мене щось мучило, але коли ти входиш в оцей поток уже цієї роботи, ти все розумієш, що в цьому житті нічого нема випадкового. Я не обесцінюю нічого, що я робила в своєму житті. Все, що я робила, всі люди для мене були вкладом, і я їм чимось допомагала. Таким чином, і ця робота також. Тобто це в якомусь випадку, коли десь йшли, я бачу якісь красиві краєвиди, це мене гармонізувало, так, я чимось наповнювалася таким відчуттям якесь прекрасного, якесь, я розуміла, да, я щодня на зв'язку з своїми, я щодня з односельцями, я в тих самих групах, я переводжу, коли мені треба їм допомогти, я бачу, що там збирають кошти там, на те, щоб волонтери привезли в селище гуманітарку чи ще щось, щоб доправити на пальне. Переводжу, я розумію, що мої батьки цього не робитимуть, я хочу, щоб їм було там комфортніше і всім іншим, всі родичі там, всі рідні. Я пішла на курси тета-хілінга. Я отримала відповіді на свої запитання, взялася саме в себе інвестувати. Я розуміла, що я не знаю, що буде з цим ковідом, я не знаю, як воно буде. Мені вже чомусь навіть було не страшно того, чого люди боялись там смерті, ковіду. І мені хотілося чогось узнати нового, що пояснює і дає відповідь на мої запитання. Я оплачувала курси, я проходила ці курси онлайн, ми в Zoom проходили ці практики, парами працювали, і я собі запускала ці процеси вже самостійно. Це саморозвиток, і я ж сама в порівнянні з собою зростаю щодня.
Да, накриває, да, я не все розумію по-німецьки, да, іноді хочеться спакувати речі, розвернутися і поїхати, кинути це все. І на що воно мені здалося? Я хочу додому, я хочу до своїх, хочу обняти. В будь-якому випадку себе порівнюємо не з іншими, а з собою вчорашнім. Сьогодні бачиш, ага, я зробив оте, те, те, те. Розписав весь свій день по хвилинах, знаю, що оце я зробила, оце буде внеском ще там на молекулу до перемоги, оце от ще там для чогось, а оце ще для чогось, це для свого зростання. Якщо я зростаю, я наповнена, я можу ще щось створити, я можу ще чимось допомогти, я своїм допоможу. Моє існування також є вкладом для цього світу. Якою енергією я можу бути сьогодні, щоб створити сьогодні більше, ніж я стала вкладом для цього світу вчора? Що я ще можу зробити? Кому я ще можу підказати, що зробити? Кого я можу спонукати задуматися за чимось? Ну, от в такому руслі. Вчителі все життя учаться. І вчитель вчиться для того, щоб далі передавати те, чому він вчиться. У мене також є задумки, перспективи ще <clears throat> не тільки математику, фізику викладати, так само енергопрактики, щоб допомагати собі люди могли, розуміючи, що вони такий самий прийомник, який ловить ті самі хвилі, і можна видавати хрипіння цим прийомникам, трансформувати в якийсь хрип, незрозумілий шум, а можна все-таки гармонійну музику, мелодію душі видавати. От хотілося б, я за мелодію душі. Мені цікаво з людьми. Ну, я така безмежна <laughs> сутність, яка потребує, щоб поряд були енергії, з якими я можу обмінюватися і для яких я також можу бути якимось внеском, і я сама потребую цього. Така от зміна обставин, змінюється довкола мене світ, змінюється довкола мене оточення. Ну, у мене немає відчуття ворожості цього світу. Я дуже довго так, я розумію, що все в мені, багато складнощів в самій мені, це мої переконання, дуже багато всього, з чим треба працювати постійно. Десь я іноді лінюся. Тобто я сама для себе себе відкрила, трохи проявила зовсім недавно. Прям перед війною. А коли війна прийшла, мені це просто проявилось, тобто я вже не могла мовчати, я не можу, я відчуваю, що я це так само, як я вивчилась в університеті, я мала передавати знання. Я вивчилась цього, я маю далі це реалізувати. Інакше, а навіщо просто вчитися, якщо ти його не використовуєш? Так само, як мова. Я вивчаю мову як інструмент. Я для себе її вивчаю.
Я люблю воду. То саме таким місцем сили був Сіверський Донець, і я туди їздила плавати. Потім це розширилося. Я дуже полюбила Феодосію. Я хочу сказати, що з дитинства я боялася води, дуже боялася води. А коли я стала вже займатися тетахілінгом, у мене просто як прорвалося оце відчуття, я зрозуміла, що мене тягло. Вода – це просто як джерело таке очищення, і воно ж і джерело життя. Я вірю в те, що приїду в ті місця сили, мене звідусіль, звідтіль є камушки свої, які я з собою навіть сюди потягла. Я не взяла якихось там речей, дорогоцінностей, але я взяла з собою камінчики, які я звідти привозила колись свого часу. Один камішок з Криму, інший там з Феодосії, із Стрілкового. Тут поряд у нас є річки. Я коли їх бачу, ну, це не передаваємо. Я ходжу з ними, здороваюся, я пускаю руки, говорю доброго дня тобі. Тим більше, що назви, я от, до речі, мовне питання, я розумію, що у нас дуже багато спільного в мові. Річка називається тут Лан. Я коли йду до неї, я думаю про те, що вона наповняє лан, як наші українські лани. Я йду, біля неї верба. Я уявляю собі це коріння верби, у наші верби десь там з корнями сходяться. Вони всі в одній єдиній платформі, ми всі єдині, ми всі пов'язані кожною молекулою, кожним атомом, ми всі вібруємо в одному сенсі, наш світ матеріальний настільки пов'язаний один з одним, що сказати, що я нічого не знаю, моя хата з краю, це вже давно не в тренді, такого не бува. Є колективна відповідальність людей, і у нас також є колективна відповідальність. Не можна ніколи бути осторонь. З усього треба мати позицію свою, її чітко висловлювати і не мовчати. Але все йшло своїм чередом, Україна готувалася, Україна 8 років прокачувалася. Хочеться прискорювати, я знаю, що все одно перемога буде наша. У мене будинок з квітами в 2025 році, бімка мій бігає, п'ятнистий, пригає біля нас. Тобто ми будемо вдома, все буде добре, я вірю чітко в перемогу нашої країни. Навіть сумніву не маю.